Як квітень до березня в гості їздив. Українська народна казка. Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому повернутися. Сніг, мороз, завірюха. Не можна возом їхати. На другий раз знов поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтав, річки розлилися. Знов мусив вернутися квітень. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться. Скільки вже разів зриваюся їхати до березня в гості, та ніяк не доїду. Ні возом, ні саньми. Поїду возом. Зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень каже: Я навчу тебе, як доїхати. Зроби так. Візьми воза, сани й човен, то тоді, напевне, доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, на санях воза й човен везе. Березень дав тепло, і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани й човен на воза і таки далі їде. Став знову мороз і сніг. Квітень знову поклав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустилось скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає: А хто тебе навчив, як до мене дістатися? То спасибі йому травень порадив, як доїхати. Березень і каже тоді: Зажди ж ти, маю, я ще тобі крильця обшмагаю. То від цього й тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня.